Тепер переходимо безпосередньо до нашого курсу з фізики. І у нас сьогодні сьома лекція. Ми починаємо тему, яка називається електричний струм. Це теж підрозділ електродинаміки. В зошиті запишіть собі сьогоднішнє число. Тема заняття – електричний струм, електричне коло, постійний струм, джерела струму, закон Ома для ділянки кола. Поки ви записуєте, я знову вам скажу, що ми не будемо, звичайно, писати зараз визначення, що всі визначення ви запишете вдома, ми розберемо ці поняття, обговоримо, <coughs> формули запишемо і порозв'язуємо задачки. Так, тема електричний струм, електричне коло, постійний струм, закон Ома для ділянки кола. Всі ці поняття для вас не нові, зі шкільного курсу фізики відомі. В житті ми з ними стикаємося постійно. Так. Я вам, ліва частина, демонструю, що у вашому ж курсі, отут зверху, є узагальнюючі таблиці формул, тут я ще додала, є підручники. Зверніть увагу, от підручник одинадцятого класу, автор Бар'яхтар, ми якраз і починаємо вивчати цю тему електричний струм. От сам підручничок. І от перша тема, перший розділ – це якраз електричний струм. Так, все тему написали. Отже, беріть участь, будь ласка, в обговоренні. Якщо я задаю питання, піднімайте ручку або включайтеся і відповідайте. Ну, електричний струм. Що таке електричний струм? Це впорядкований або напрямлений рух заряджених частинок. Про які частинки йдеться мова? Це можуть бути або електрони, або іони, в залежності від того, яка речовина проводить електричний струм. Стає питання, які ж матеріали проводять електричний струм? Ми знаємо, що всі, в принципі, речовини, матеріали можна поділити на дві великі групи. Перша група – це ті речовини, які проводять електричний струм, ми їх називаємо провідники. А друга група – це речовини, які не проводять електричний струм, ми їх називаємо діелектрики. Наведіть, будь ласка, який-небудь приклад провідника. Хто знає?
Вода, залізо.
Угу. Вода, залізо. Одне да, одне ні. Вода – то не провідник. Вода є одним з найкращих діелектриків, дуже хороший, вона не проводить струм. Залізо – то проводить струм. Крім заліза можна назвати мідь, золото, олово і так далі. Як назвати це одним словом?
Метали.
Метали. От метали точно це провідники. Тепер давайте розберемося, чому вода не проводить струм. Якщо вода складається лише з молекул води, чиста вода дистильована, аш два о, то кожна молекула – це незаряджена частинка. І тому струм вона, в принципі, проводити не може. Чиста дистильована вода – то є діелектрик. А як же ж бути, якщо ми знаємо, що в житті вода нібито й проводить? Насправді це не вода. Ми знаємо, що вода є гарним розчинником. Якщо додати у воду сіль або кислоту, або луги, то тоді вода стає провідником електричного струму, тому що це вже буде не вода, а водний розчин, називається електроліт. Тому перший великий клас провідників – це метали, далі електроліти, тобто водні розчини або розплави металів, о, вибачте, кислот, основ та лугів. Далі, наприклад, людське тіло проводить електричний струм, земля проводить електричний струм, ну, можна там за певних умов гази проводять електричний струм, є так звані напівпровідники, можна навести такі приклади провідників. Чому ці матеріали проводять електричний струм? Ну, по-перше, там є оці вільні заряди. В підручничку, подивіться, у вас тут є малюнок про внутрішню будову металів. І е, маленькі, оці синенькі кружечки з мінусом і зі стрілочкою – це електрони, а великі такі кружечки красненькі, червоненькі з плюсиком – це е, атоми, які перетворились на йони, тому що від них відірвалися оці електрони з верхніх оболонок. Як же ж там всередині це відбувається? Ми бачимо, що атоми, вони впорядковано розташовані. Бачите, це так звана металева решітка кристалічна, ну, вона може мати різну структуру, але принаймні ми бачимо, що це впорядкована якась будова. А електрони, вони рухаються, як їм заманеться, тому що вони е, беруть участь у хаотичному русі, це тепловий рух. І коли вони відірвалися від своїх атомів, то ніщо їм не заважає е, рухатися в будь-якому напрямку. Хаотичний рух. Е, але ж ми знаємо, якщо у нас є шмат дроту металевого, ніякого струму там ще не буде протікати, хоча вільні електрони там є. Чому? Тому що треба щось, що змусить ці електрони рухатись впорядковано. Ну, якщо ми навіть всю свою волю візьмемо і скомандуємо цим електронам, вони не почнуть рухатися впорядковано, бо ми на них не впливаємо. Треба щось, що впливає на електрони. А що може впливати на електрони? От ми тільки що закінчили вивчення розділу «Електричне поле», і там було визначення.
Електричне поле – це особливий вид матерії, який виникає навколо заряджених тіл або частинок і діє на заряди. Тобто, якщо ми хочемо подіяти на заряди, нам потрібно створити електричне поле. Саме воно змусить електрони рухатися впорядковано. І у вас визначення умови існування електричного струму. Ще раз кажу, все випишете в конспект докладно, це треба вчити, вивчити на пам'ять. Перша умова. Потрібно, щоб в провіднику були оці вільні заряди. Наприклад, в е, металах це електрони. Так, вибачте, я знову з вами. Отже, е, крім вільних зарядів, в провіднику треба створити електричне поле. Наявність в провіднику електричного поля. Як його створити? Е, За це відповідають джерела струму. Джерела струму. І третя умова, тут є ще замкнуте електричне коло. Тепер, що ж взяти за напрямок електричного струму? Можете намалювати собі в зошиті. Оцей прилад, нагадую вам, це якраз джерело струму, гальванічний елемент, наприклад. Е, якийсь споживач, наприклад, резистор приєднуємо. Далі, ну, нехай буде ключ. І якщо замкнути це коло, то в ньому вже буде протікати електричний струм, замкнути це коло. Е, звичайно, що реально, отам всередині, в проводах, ці електрони, вони накопичуються на мінусі. І коли коло замкнеться, вони почнуть рухатися від мінуса до плюса. Але ми кажемо, що в цей самий час умовний позитивний заряд в металевому провіднику почне рухатися від плюса до мінуса. Якщо там інші провідники, то там можуть бути заряди обох знаків, вони будуть там назустріч рухатися один іншому. Ось щоб не плутатися, взяли і прийняли, що за напрямок струму завжди взято напрямок від плюс до мінус. Не дивлячись на те, які там носії, напрямок від плюс до мінус.
Тепер е, є величина, яка називається сила струму. Формули виписуємо в зошит. Сила струму позначається буквою І, це заряд, який переноситься через провідник за певний проміжок часу. Можна писати дельта Q, що якась кількість заряду за дельта Т, за проміжок часу. Можна писати Q на Т. В нашому випадку поки що це не має принципового значення. Ще раз, напрямок струму від плюса до мінуса, а сила струму не має напрямку, це скалярна величина. Одиниці вимірювання сили струму. Заряд – це кулон, час – секунда, називається така одиниця вимірювання ампер. В кінці зошита, якщо у вас ще нема цієї сторінки, тоді її заводимо, чистенький листочок, пишемо співвідношення між одиницями вимірювання. Перелиснули конспект. Співвідношення між одиницями вимірювання. І е, я вам раджу виписати з першого курсу про ньютони, джоулі, вати, у нас там були співвідношення, але багато цікавих і зовсім нових співвідношень у вас додається ще в цьому році. І от ви на цьому листочку пишете співвідношення між одиницями вимірювання. І перше співвідношення, яке ви туди зараз запишете сьогодні, це буде кулон дорівнює з нашого, з нашої формули, з нашого виразу ампер помножити на секунду. Чому саме кулон розписується на ампер? Тому що ампер – це основна одиниця в системі СІ. Секунда – це основна, сім основних, це перші лекції з першого курсу ми з вами розбирали. А кулон розписується, як розписується? Ампер помножити на секунду. І поруч ми завжди пишемо формулу, по якій це співвідношення виведено. Q дорівнює І помножити на Т. Або можна дельта Q дорівнює І помножити на дельта Т. Далі, давайте ще сюди допишемо співвідношення, наприклад, те, що у нас було в електричному полі. У нас там в електричному полі зустрічалася така формула, як робота поля по перенесенню електричного заряду. Було Q помножити на фі один мінус фі два, або А дорівнює Q помножити на У, тому що різниця потенціалів – це напруга. Звідси витікає співвідношення джоуль дорівнює Q кулон помножити У вольт. Написали цю формулу Q на У. Або можна розписати ще цей джоуль. Наприклад, якщо кулон розписати ампер секунда та помножити на вольт. Джоуль розписується вольт, ампер секунда. І ви допишете з першого курсу сюди ньютон, джоуль, нагадую вам, там був ньютон на метр, це з формули роботи. Переміщення помножене на силу, F на S, сила на переміщення. А ньютон з якої формули, ану нагадайте розписати?
Ньютон. F дорівнює, ніхто не пригадає. М А. F дорівнює М А. Другий закон Ньютона. F дорівнює М А. Так, ну подиктуйте, будь ласка. М, що записати? Мені здається, що я зараз сама з собою розмовляю. Настя В'юнік, допоможи.
Я трошки не зрозуміла.
Ми ж розписуємо розмірність F ньютон. Як розписується ньютон? Маса в чому вимірюється?
А, в кілограмах.
Кілограми. Зараз прискорення А в чому розписується?
А, метр помножити, е, поділити на, на S в квадраті.
Поділити на секунду в квадраті. Тепер, що з цього вийшло? Що ньютон розписується як кілограм помножити на метр, поділити на секунду в квадраті. Пригадується це. А формула для цього другий закон Ньютона. Ну, оце я вам з першого курсу нагадала. Це з сьогоднішнього, це з попереднього. Це у вас в співвідношеннях, там треба собі м, дописати, які вже були співвідношення, які у нас будуть ще нові з електрики, з теми електродинаміка, магнетизм там і так далі. Так, є, написали це, витираємо, повертаємося в лекцію. Тепер постійний струм. Що таке постійний струм? Це той струм, що не змінюється ні за напрямком, ні за часом, о, ні за значенням, ні за напрямком, ні за значенням. Далі, ви повинні розуміти, швидко електрони рухаються всередині провідника чи ні. Коли ми підходимо до вимикача, клацаємо і одразу загорається лампочка. Чи це означає, що електрони з електростанції встигли прибігти до нашої лампочки? Звичайно, ні. Електрони, вони там завжди в проводах є, в провідниках. Коли ми замикаємо коло, клацаючи на вимикач, то це ми починаємо, замкнули коло і починає розповсюджуватися електричне поле. От електричне поле, воно дуже швидко поширюється зі швидкістю світла. Швидкість поширення електричного поля триста тисяч кілометрів на секунду. Ми на наших відстанях бачимо це практично як миттєво, але це все одно не миттєво, це кінцева швидкість.
Це швидке поле поширилось, і всі електрони в лапках якби зрозуміли, що треба рухатись впорядковано. І вони по цих проводах починають більш-менш в одному напрямку рухатися. Як швидко? Не швидко. Ви бачите, десять мінус четвертому, мінус п'ятому метрів на секунду. Тобто це якісь міліметри в секунду. Це отак реально всередині металевих провідників рухаються електрони. Але починають вони рухатися, поле поширюється дуже швидко після замикання кола. Так, тепер наступна формула. Напишіть: сила струму в металевому провіднику. І дорівнює Q нульове N В з рисочкою S, тире сила струму в металевому провіднику. Ну і ми розібрали сила струму. Розписуємо кожну букву. Q нульове – заряд носія струму. Q нульове – заряд носія струму. Встигаєте? Що є носієм струму в металевому провіднику? Які частинки створюють струм? Електрони. Який заряд електрона? Отут мені, будь ласка, нагадайте. Ну, він, по-перше, з мінусом, але нам це не важливо, нас цікавить значення. В кулонах заряд електрона. Хто мені нагадає? Ксюша Давидунь. Скільки кулонів?
А, я точно не пам'ятаю. Пам'ятаю те, що в кінці в- помножити на десять в мінус дев'ятнадцять.
Так, люди мої дорогенькі, я бачу, Настя зараз скаже, це треба вчити на пам'ять. Я вас дуже прошу, ну не буде нічого нормального, якщо ви не будете відкривати і вчити правила, формули і значення. Настя, допомагай. Скільки?
А, Заряд електрона а, один і шість помножити на, на десять в мінус дев'ятнадцять і кулона.
Дякую. Якщо б у нас там було це важливо, то воно ще з мінусом заряду електрона, але для нас тільки треба значення. Так, написали. Це заряд носія струму. Далі наступна величина N – концентрація електронів провідності. N – концентрація електронів провідності.
Далі В з рисочкою. Середня швидкість впорядкованого руху електронів. Рисочка означає середня. Середня швидкість впорядкованого руху електронів. Всі ці величини добре виписати було б в табличку з величин. Середня швидкість впорядкованого руху електронів. І С нескладно догадатися, що це площа поперечного перерізу. С – площа поперечного перерізу провідника, зрозуміло. Так, цю формулу розібрали. Тепер наступна формула в лекції – це густина струму. J читається або J в англійській абетці. Це сила струму на одиницю площі. Густина струму. Одиниця вимірювання, зрозуміло, ампер на метр квадратний по формулі. Якщо розписати замість І е, оцю формулу Q нуль N V середня S, то площа скоротиться і вийшла та, що у нас записана в лекцію, Q нуль N V середнє. Густина струму. Зверніть увагу, густина струму, як не дивно, має напрямок. От сила струму І не має напрямок, це скалярна величина. А густина струму – це векторна величина, вона спрямована туди, куди і струм в провіднику, тобто від плюс до мінус. Так, далі. Наступна формула. Всім відома формула закон Ома для ділянки провідника. Написали І дорі-, І дорівнює У поділити на R. Закон Ома для ділянки провідника. Словами випишете. Мова йдеться про те, що чим більше напругу прикладемо до е, кінців провідника, тим більше сила струму виникне. Сила струму прямо пропорційна до напруги. І у нас вже написано зверху, що це сила струму У. Ну, хочете ще раз напишіть І сила струму, У напруга, Р електричний опір. Щоб було воно якось впорядковано. Так, сила струму. Хто запам'ятав, в чому вимірюється?
Кулонах.
Ще раз.
Кулонах?
Ні-ні, в кулонах заряд. Ще які пропозиції?
А.
Сила струму, сила струму. Ампери. Напруга. Хто знає, напруга в чому вимірюється?
Вольта.
Дякую, не знаю, хто сказав, не встигла роздивитися, в вольтах. І електричний опір в омах. Тепер дивіться, що тут є основними одиницями. Ампер ніяк не розписується, основна, вольт не розписується, ом розписується. Щоб розписати ом, нам треба виразити R з формули. R дорівнює U на I. В кінець зошита, тоді ви перегортаєте, там, де співвідношення, пишете Ом дорівнює. Ану, Настя Мірошниченко, подиктуй. Ом дорівнює. Вольт поділити на, на ампер.
Вольт поділити на ампер.
Спасибо, Ксюш. Вольт поділити на ампер. Звідки ми взяли? З цієї формули? Ну, тільки у вас там ліва направо в зошиті в кінці. Спочатку Ом дорівнює, а потім формула, по якій воно розписується. Так, є, витираю. Наступне дивимося в лекцію. Електричний опір. Опір провідника, він не залежить ні від напруги, ні від струму, який подали. Опір провідника, він залежить від самого провідника. З якого матеріалу, довжини, товщини. R дорівнює ро L на S, тире електричний опір. Розписуємо букви ро – питомий опір, L – довжина провідника, S – площа перерізу провідника. Ро – питомий опір, L – довжина провідника, S – площа перерізу провідника. Ми бачимо, от в конспекті є, що у нас одиниця вимірювання ом на метр, але є якась ще внесистемна ом на міліметр квадратний на метр, це коли беруть площу в міліметрах квадратних в задачки. Але ми випишемо те, як, ту, яка по системі Сі. <coughs> Довжина, звичайно, в метрах вимірюється провідника, площа перерізу, звичайно, в метрах квадратних. Тут все зрозуміло. Тепер де брати оцю, е, довжи, е, цей питомий опір? А якщо в задачі не дано в умові питомий опір, а сказано, з чого воно, з алюмінію, з хрому, ну, з якого матеріалу виготовлено, то треба знайти таку табличку. Як вона буде називатися? Питомий опір провідника. Де її знайти? Можна в інтернеті відкрити і знайти. А можна в вашому курсі, отут, де зверху одиниці, ой, ці підручники узагальнюючі таблиці, Тут формули у вас є, а тут у вас табличні значення. Відкриваємо ці таблиці, бачимо, от питомий опір матеріалів. І отут воно записано.